Я нещодавно зрозуміла, що вже зовсім скоро літо і потрібно себе приводити в ідеальну форму. Але так як я із жорсткими дієтами і тренуваннями просто несумісна, гортаючи стрічку в інстаграмі, я випадково натрапила на масажний салон Perla. І, до речі, тут стартує експрес по схудненню. Масажист консультує та підбирає мені оптимальний варіант курсу. Можливо, мені буде достатньо всього 3-5 курсів або 10. Тому сьогодні я спробую це на собі.
Ну що, Іра, як ваші відчуття після масажу?
Це була неймовірна атмосфера. Я дуже щаслива, що потрапила саме до вас. Таке відчуття легкості, надихаюче. І я тепер розумію, що масаж дійсно впливає на все тіло і взагалі на гармонію людини.